Сім тонн питної води для бійців, які знаходяться на передовій та блокпостах у зоні АТО, передав міський голова Тернополя Сергій Надал. Загалом на передову поїхала машина із вантажем майже тридцять тонн, у якій зібрали ще й харчі та військову форму.
Подяка хлопцям-волонтерам, які їдуть туди, Василю Куньку, його товаришам, тому що не шкодують свого здоров'я, свого часу. Я один раз туди їздив, я знаю, що за одну ходку машина ламається повністю. Тобто її треба повністю ремонтувати. Тобто, але люди на це йдуть, везуть, і це тільки, напевно, завдяки їм сьогодні вдається в нормальному стані підтримувати наших хлопців на передовій, тому велика вдячність їм.
У Тернополі вшанували пам'ять жертв сталінських репресій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. У ті страшні роки більшовики закатували, за підрахунками істориків, більше трьох тисяч краян у казематах тернопільської тюрми, останки яких сьогодні покояться у братській могилі на Микулинецькому кладовищі. Пільги на проїзд у міському громадському транспорті для пенсіонерів за віком та інвалідів не відмінені, повідомляють в управлінні соціальної політики Тернопільської міськради. З початку літа в Україні хотіли зменшити кількість пільгових категорій з тридцяти до п'яти, проте уряд не привів свої постанови у відповідність, відтак пільги залишаються незмінними. В Тернопільському навчально-виховному комплексі номер тридцять п'ять відновили басейн, який не працював майже десять років. Там навчається більше півсотні дітей від двох рочків до четвертого класу. Влада міста обіцяє, що плавати в басейні зможуть не тільки вихованці закладу, а діти, які живуть поряд.
Збулася та мрія, яку чекали десять років. І від імені Батьківської ради міста Тернополя, від усіх батьків я хочу подякувати Тернопільському міському голові Сергію Віталійовичу за те, що він допоміг коштами в такий нелегкий для Укра-, для України час і допоміг зробити реставрацію даного басейну.
Причина загибелі риби на Тернопільському ставі – задуха, кажуть в Тернопіль рибохороні. Загинув лише один вид риби – йорж звичайний, який живе в нижніх шарах водойми, де є дуже мало кисню. В рибохороні наголошують, риба, яку нещодавно випустили в став, прижилась добре, її серед загиблої риби немає.
Ширяться чутки про загибель риби, яку, яка вселялася в озеро. Це питання на контролі, жодна риба не загинула, все повністю прижилося і комфортно себе почуває в нашій водоймі.
У Тернополі триває реконструкція набережної. Наразі ремонтують тротуар від причалу до надставної церкви, укріплюють берег. Після повної реконструкції набережна буде в одному стилі, тут з'являться кольорові пішохідні та велодоріжки. Наступного року в Тернопільській міськраді планують відремонтувати частину набережної від острівка Закоханих до так званого пляжу Циганка. Облаштовують також місце, де традиційно освячують воду поруч з хрестом. Усі роботи обіцяють завершити до Дня міста.
двадцять шостого липня у Тернополі відбудеться молитовна хода під назвою «Стації митрополита Андрея». Від архикатедрального собору до Тернопільського ставу пройде велелюдна процесія людей. Під час зупинок розважатимуть над уривками творів та послань митрополита Андрея Шептицького.
Разом з ініціаторами, які знайшлися у Тернопільській міській раді, відділом культури, зокрема бібліотекарями тернопільськими, ми підготували цю програму стації митрополита Андрея.
У Тернополі в рамках проекту «Вуличний ринок» та за сприяння Тернопільської міськради розпочали облаштовувати додаткові місця для паркування велосипедів. Першу таку парковку на шість велосипедів облаштували біля Тернопільського замку. Тепер спортивне юнацтво зможе зручніше паркувати свої велосипеди і займатися тренуванням, не переймаючись за безпеку свого двоколісного. Протягом місяця активісти хочуть облаштувати ще п'ять таких велопарковок на сквері Миру, на бульварі Дмитра Вишневецького, Данила Галицького. Дорога на вулиці Шептицького вільна для проїзду транспорту. Усі підприємці зі стихійного ринку нині торгують на території новозбудованого комплексу.
Тут е, холодно і під навісом, і тут умови зовсім хороші. Тут лучше торгувати. І люди більше тут приходять, бо там на дорозі були порохи, погано було, а тут гарно.
Але місця всім вистачає.
Поки всім, поки ну, вони будуть робили ще під навіси, то ще буде лучше.
Покупці умовами нового ринку задоволені, однак мають прохання збільшити кількість маршруток та організувати доїзд тролейбусів.
Тут гарніше, тільки чуть-чуть далі йти. О, аби автобус на того ставав, то дуже добре. О, дуже, дуже, дуже гарно тут.
Свобідніше, місця багато. І вибір, я дивлюся. Ну, дуже краще, там впритиск, там неможливо було йти, там машини, там що таке продають творог, а тут, бачите, творог на тих стільцях, і все. Дуже гарно, я рада.
З п'ятнадцятого липня до новозбудованого ринку на вулиці Шептицького додатково курсуватиме маршрутне таксі номер сім. Найближчими днями працівники ДАІ завершать організацію дорожнього руху. Сьогодні до нового ринку курсують автобуси дванадцятого та п'ятого маршрутів. До кінця липня поблизу ринку облаштують зупинку громадського транспорту.
Для того, щоб людям покращити можливість добиратися до ринку, купляти продукти, запущено вже діючий маршрут автобусу, який курсує по вулиці Живова з поворотом на Оболоні. Далі поворот на вулицю Шептицького, зупинка безпосередньо на вулиці Шептицького недалеко з ринком. Крім того, сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету для того, щоб об'єднати масиви Сонячний, Східний масив, лікарні, другу лікарню, дитячу лікарню, обласну лікарню з сполученням з ринком. Це автобус, який курсує по цьому маршруту. Його маршрут буде йти тепер по вулиці Шептицького, безпосередньо зупинка поруч з новозбудованим ринком.
У Тернополі триває ремонт прибудинкових територій вулиць Чалдаєва, вісім, Лучаківського, тринадцять та бульвару Данила Галицького, чотири. Уже розпочали ремонт на вулиці Морозенка, один. У будинках капітально ремонтують покрівлі за адресами вулиця Богдана Лепкого, чотирнадцять, Сагайдачного, тринадцять, Самчука, тридцять один, п'ятнадцяте квітня, один, Просвіти, двадцять три. Ще у кількох будинках відновлюють інженерні мережі та міжпанельні шви. Триває ремонт тротуарів та доріг. Тротуари ремонтують від вулиці Богдана Лепкого до дошкільного навчального закладу номер двадцять сім на вулицях Карпенка та Миру. Поточно відновлюють дорогу вулиць Микулинецька, Подільська, Замкова, Промислова, Родини Барвінських, Бродівська та Довженка. А роботи капітального характеру продовжують на вулицях Живова та Текстильній. У місті капітально оновлюють спортивні майданчики на бульварі Дмитра Вишневецького, три, вулиці Пилипа Орлика, чотири, п'ять та бульварі Данила Галицького, двадцять вісім. Зовнішнє освітлення відновили на бульварі Тараса Шевченка, а на перехресті вулиць Чехова та Зарудкою замінили світлофор.